Наш псалом сто дев'ятнадцятий уособлює в собі дитину, яка жаліється на іншу дитину, яка жаліється своєму татові. Я думаю, у вас так само в дитинстві неодноразово таке було, коли хтось на вас щось сказав неприємне, і ви такі засмучені, може, розплакані, прибігли до тата, от тату, мені оцей хлопчик зробив це, це, або сказав щось неприємне. І ось так само і тут, в сто дев'ятнадцятому псалмі, Давид жаліється. Є дві версії, і на Саула, і на Доїка Ідумеянина, який його зрадив. І зараз ми будемо розглядати, на що ж він так жалівся. Давайте для початку прочитаємо псалом, і тоді будемо розглядати. <clears throat> Пісня про чан, або по-іншому ще називають пісня сходження. Тобто її було написано під час сходження до Єрусалиму на щорічні свята. Я кликав до Господа в горі своїм, і Він мене вислухав. Господи, визволь же душу мою від губи неправдивої, від язика зрадливого. Що тобі дасть або що для тебе додасть лукавий язик? Загострені стріли потужного із ялівцевим вугіллям. Горе мені, що замешкаю в Мешеху, що живу із шатрами Кедару. Довго душа моя перебувала собі разом з тими, хто ненавидить мир. Я за мир, та коли говорю, то вони за війну. Невеличкий такий псалом, але у цьому псалмі, в кожному тексті Давид уособлює неабиякий відчай і хоче розповісти те, що він переживає під час тої брехні, яка була розповсюджена навколо нього. Під час цього псалму Самуїла вже не було поряд, коли він був написаний. Тобто після його смерті Давид відчував, що він уже, Самуїл не стримує весь той, всю ту злість, всю ту лють Саула, і війни знову ж таки будуть продовжуватись, і йому і страшно, і неприємно, і йому тепер потрібно буде воювати з усією тією брехнею, яка навколо перебувала, в одиночку. Але що ми чуємо з першого псалму? Я кликав е, до, з першого вірша. Я кликав до Господа в горі своїм, і він мене вислухав.
Ми з вами знаємо, що коли ми приходимо до нашого Небесного Батька, Він завжди нас вислухає, Він завжди нас почує і відповідатиме на наші молитви. І так само тут Давид акцентує увагу на тому, що Боже, як би мені важко не було, ось як він тут зазначає в горі своїм, як би мені не було складно жити серед всіх тих клеветників, які є навколо мене, ти завжди поряд, ти вислухаєш, ти мене розумієш, і ти будеш разом зі мною далі йти. Далі, у другому вірші. Господи, визволь же душу мою від губи неправдивої, від язика зрадливого. Ем, всі ми знаємо, наскільки неприємний е, згубний вплив ем, якоїсь брехні, коли хтось на нас неправдиво говорить, е, коли ось це протиріччя, коли ти знаєш правду, а на тебе наговорюють щось інше, це протиріччя, воно робить такий неабиякий, некомфортний для душі осад. Але ми з вами можемо прочитати паралельно Матвія п'ять, десять, дванадцять. Що ж нам потрібно пам'ятати, коли ми відчуваємо, що на нас хтось наговорює неправду? Це записано Матвія п'ять, десять, дванадцять, і це побажав нам Ісус, коли ми будемо відчувати, як хтось стає проти нас, хтось нас ненавидить, хтось говорить неправду і так далі. Що ж нам тоді робити? Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали пророків, що були перед вами. Тобто, усе, що стається з нами, як би багато не було язиків неправдивих, якогось лиха навколо, ганьби і так далі, нагорода наша велика на небесах. І свого часу Господь відплатить кожному згідно з його слова і згідно з його діл. І тим, хто говорив неправду, язикам не, зрадливим, неправдивим, він відповість згідно з їхніх слів і учинків.
А нам а, дасть нагороду велику, якщо ми а, не будемо відповідати злом за зло, а, не будемо якось свою злість кидати у відповідь, а чекати, поки Господь вступиться за нас і ця справедливість буде найправдивішою. Далі у третьому віршику Давид хоче звернути увагу, наскільки ця мова фальшива. Що тобі дасть або що для тебе додасть лукавий язик? Наскільки йому неприємна ось ця фальшива мова, що він навіть не розуміє, що, за що ти це робиш, за що там Саул чи Доїк Ідумеянин. Навіщо це тобі потрібно? А, він просто не розуміє. Тобто, ти ж, ти ж розумієш, що нічого хорошого з цього не буде. І Господь справедливий, і він відповість свого часу. І далі він продовжує. Загострені стріли потужного із ялівцевим вугіллям. Хто у нас потужний? Наш Господь. І загострені стріли, тобто він уже готовий відповідати. Ось ти можеш не очікувати, але відплата все одно прийде свого часу. І з ялівцевим вугіллям стріли повинні летіти. Взагалі ялівець – це таке чагарникове дерево, яке, з якого навіть по досі араби виготовляють таке собі деревне вугілля, яке розпалює жар дуже високої температури, тобто дуже таке сильне вугілля. Ось, і тут Давид зазначає, що потужний, тобто Господь, він ревний, він заступається за своїх праведних, і він не допустить, щоб не було відплат тим, хто ганьбить його дітей, хто, хто хоче заподіяти зла і говорить неправду на них. Ось, він захистить із тою силою, якою він може, а він все ж таки потужний. Далі, в п'ятому вірші він знову ж таки розчаровується, засмучується, і він хоче показати у цьому вірші, наскільки він у відчаї. Горе мені, що замешкаю Мешеху, що живу із шатрами Кедару. Мешех і Кедар тут використовуються у переносному значенні для позначення земель вигнання Давида, тому що він майже постійно перебував у вигнанні, він був у цьому, жив у цьому страху, Це не надто приємно, коли ти не відчуваєш себе вільним, коли ти не можеш жити, просто царствувати. Давид на той момент уже був царем, а постійно переховуватись. Ось, і ось він так уособлює, що горе мені, що я ось в цій неправді живу, хоч я є правдою, ну якби на мене наговорюють, а я ось тут ховаюсь, і я нічого не можу з цим зробити, тому що е, як працювати із е, якоюсь брехнею, якщо хтось розповсюджує брехню? Ти не знаєш, звідки вона почалась е, і доки вона буде продовжуватись. Тобто ти просто відчуваєш себе безсилим, ніби ось таким зв'язаним руками, людину, яка просто переховується і не може нічого зробити. І у цьому стані довго душа Давида, у шостому вірші зазначення, перебувала собі разом з тими, хто ненавидить мир. Тут посилання на Саула, то він ненавидив мир, він не бажав якогось компромісу із Давидом. І тут Давид показує, наскільки він змучився від ось цього свого стану. Довго душа моя перебувала разом із тими, хто ненавидить мир. Е, тобто ці всі слухи, це те все неприємне, що йому приходилось чути, він уже неодноразово це чув і довго в цьому стані варився. І в кінці кінців він хоче зазначити, що я за мир, та коли говорю, що за мир, то вони на війну. Тобто все ж таки е, Давид хоче знову заакцентувати увагу, що я тут не причетний взагалі. Я хочу, щоб було все якнайкраще, я хочу миру. Та коли я говорю, вони все одно на війну. Тобто інколи буває ось це безсилля, коли твої спроби здаються абсолютно марними, коли що б ти не робив, нічого не вдається. І як тут Давид говорив, що я хочу миру, я хочу, щоб все було відкрито, все було чесно, не було ніяких непорозумінь і так далі. Але хтось завжди для нього бажав конфлікту, і хтось завжди любив конфліктувати. Ось. І ми з вами часто можемо уникнути конфлікту, але коли а, ти цар Ізраїлю, і тобі приходиться а, стикатись, контактувати з іншими а, високопосадовими особами, тоді а, а, тобі приходиться знаходити якийсь компроміс, мир, але ти не можеш його знайти, і а, приходить зразу така думка, е, як я за мир, Давид уособлення українського народу, а росіяни, Путін і так далі уособлення тих, хто за війну у цьому вірші. І нам з вами неабияк е, знайома ця ситуація, як неприємно, коли ти вже змучений від цього всього, ти е, не хочеш війни, ти не хочеш е, ось цих всіх непорозумінь, е, ось це озлоблення, тому що це все тягне за собою багато наслідків, не будемо зазначати яких, але просто і душевно ти змучений, і фізично, і все це вимотує душу людини, коли людина не може розслабитись. Е, і так само нас, як українців. Але ми повинні розуміти, що людина має право вибору, і ті, хто за війну, це їхнє право бажати війни, ворожнечі і так далі. Але за нами Господь, який може захистити, подарувати спокій і мир, той, який е, не може ні звідки, ні з якого іншого джерела прийти. Е, зараз є багато різних релаксацій, різних методів е, для того, щоб заспокоїтись. І люди вдаються до самих різних методів, щоб заспокоїти свою душу. Ну, на нас а, не так часто якась брехня розповсюджується, але ось цей стан, коли ти не можеш розслабитись, ти постійно в стані готовності, в напрузі, як е, і Давид у цьому псалмі, він дуже часто може нас турбувати, е, не давати спокійно жити. І в ці моменти я, нам неабияк потрібно пам'ятати, що Господь за нас, і Він поруч завжди, незважаючи ні на які обставини, і ніхто з ним не зрівняється, і що нам може зашкодити, якщо Господь за нас? І тому нам потрібно завжди довіряти, зберігати спокій і пам'ятати, що що б не відбувалося, яка б несправедливість не була у цьому світі, загострені стріли потужного із ялівцевим вугіллям. Свого часу справедливість все ж таки восторжествує, і Ми будемо бачити ось цю всю картину, цей весь пазл, як Господь дивним чином спасав нас, визволював душу від губи неправдивої, від неспокою, від тривоги і допомагав пройти цей шлях з того місця, де нам було саме найважче, як і зараз Давиду, у стані безвиході тривоги. І потім уже у сто двадцятому псалмі ми завтра будемо розглядати, як він дякує Богу за те, що Бог йому допоміг. Це такі два паралельні псалми, які могли би бути одним цілим, коли це міг би бути початок, а сто двадцятий завершення. Але їх все ж таки дослідники Біблії вирішили розділити. І бажаю вам так само розуміти, що яка б не була чорною зараз полоса, все ж таки справедливість буде, і біла не од... все ж таки настане, неодмінно настане, і на неї не прийдеться довго чекати. Тому давайте ми з вами помолимось за те, щоб ми з вами довіряли Богу, вірили Йому і не сумнівалися в тому, що Господь завжди буде на нашій стороні, і навіть не розвивали у собі ті емоції якогось незадоволення, коли щось не так, а розуміли, що все в Божих руках і все буде якнайкраще. Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за все, що Ти робиш у нашому житті. Дякуємо Тобі за те, що Ти такий справедливий Бог, Ти був і в Старому Заповіті, і в Новому, і в наш час. Ти завжди заступаєшся за тих, хто скривджені, кого ганьблять, хто обмовлений неправдою. Допоможи нам твердо стояти, коли нам хочуть заподіяти якогось лиха, нам неприємно чути якісь неправдиві думки про себе. Допоможи нам бути спокійним, довіряти Тобі. Також допоможи зараз українцям, допоможи справлятись з тою тривогою, з відчаєм і розуміти, що чорна полоса не буде тривати вічно, і все-таки буде біла полоса, ти вступишся і все відбудеться так, як повинно бути по твоїй справедливості. Ми дякуємо тобі за все це і поблагослови нас надалі. Амінь.